Ударила по голові. Потім він почав кричати. Він сказав: "Прости мене, я більше такого не буду". Коротше, я його почала добивати. Чотири рази.
Ударила топором у висок, а потім у голову. От. А потім він почав, кров пішла, і я почала його добивати.
А то, що кров пішла, вас це не зупинило?
Ні.
Підозрюваний в скоєнні кримінального правопорушення передбачено частина 1 статті 115 КК України, запобіжний захід у виді тримання під вартою, де Одеський слідчий ізолятор. Срок тримання, срок дії ухвали слідчого судді становить 60 днів.
За підозрою у вбивстві односельчанина поліцейські затримали 35-річну жительку Подільського району. Подія сталася кілька днів тому в одному з сіл Любашівської територіальної громади за місцем мешкання жінки. Про тіло 66-річного чоловіка в одному з приватних домоволодінь поліцейським повідомили лікарі. Попередньо встановлено, що після вживання алкогольних напоїв між жінкою та чоловіком виникла сварка, в ході якої господиня схопила сокиру та нанесла нею кілька ударів чоловіку по голові. Від отриманих травм потерпілий загинув на місці. З місця злочину поліцейські вилучили сокиру та інші речові докази. Тіло чоловіка направили на судово медичну експертизу для встановлення причини смерті, а правопорушницю затримали в процесуальному порядку. За наявністю достатніх доказів слідчі повідомили їй про підозру в умисному вбивстві за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Суд обрав їй запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком до 15 років. Слідство триває, всі обставини події встановлюються.